Ось ми знаходимося в мальовничому містечку Львів. Оперний театр знаменитий львівський. Там бачимо, скоро буде виступати Вахтанг Кікабідзе і так далі. Ну от, так проживає місто Львів. Сьогодні 11.03, 11 березня, 15 рік. Центр Львова. Цікаве мальовниче містечко Західної України. Фактично вважається, як його називають, душою Західної України, місто Львів, можна сказати, столицею Західної України являється. Дуже велике, майже мільйонник. Багато народу, багато відпочиваючих на лавочках. Можна намалювати різні шаржі от, відносно себе і інших. Ось можемо подивитися, як цей художник це робить. Добрий день. Якийсь він незадоволений, мабуть, такий шарж на себе може і намалювати в такому вигляді. Мабуть, чимось незадоволений в житті. <laughs> Але менше з тим. Ось народ відпочиває, багато молоді, студентів. Місто Львів, власне, тим і цікаве, що в ньому багато студентів. Старші люди сидять, грають в шахмати, а молоді люди спілкуються, слухають музику. Шахмати, доміно. Старші люди люблять пограти і поспорити. Мабуть, теж про політику тут дуже люблять спорити. Ось там шахмати львівські. Тут доміно. Львів'яни любителі, особливо люди вже похилого віку, пенсіонери і так далі. Дуже люблять цим займатися. От. Навіть малі діти дивляться, підглядують, хто ж там виграє. Отак ми рухаємося від оперного, який зараз залишився вже далеко ззаду. От він там, оперний. І ми йдемо в іншому напрямку, в сторону до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Багато готелів, багато крамниць, магазинів, багато різних храмів, церков і так далі у Львові. Львів, власне, цим і славиться. От. Різні сувеніри і не тільки можна тут купити. Там от можна купити все необхідне, випити, закусити, газету, пресу і так далі. А от готель, правда, не написано, як він називається, цей готель. От тут пам'ятник, площа, можна якраз є нагода перейти дорогу.
Зараз ми узнаємо, як ця площа називається. Багато цікавого тут те, що у Львові зараз випустили нові види транспорту. Вони нові старі, можна так їх назвати. Трамвайчики і тролейбуси, але мають такий свій львівський стиль, шарм, новий стиль по нових, як то кажуть. А тут цей пам'ятник. Новий проект. От, і при нагоді ми постараємось показати той новий львівський трамвай. Ну, оцей трамвай — це точно не той новий. І теж тролейбус при нагоді покажемо вам. Бо кажуть, що вони вже їх запустили у Львові. Я бачив навіть вчора кілька. Ну от, власне, це ще старенькі трамвайчики міста Львова. Наразі залишайтеся з нами. Ми вам розкажемо більше про мальовниче містечко Львів і про його жителів, гостей і туристів також. От якраз над цим завершаємо, де дві мами розходяться. Залишайтесь з нами. Терен. So we're on the top of the Bukovel, West Ukraine, Karpaty Mountains, skiing resort Bukovel, not far from Ivano-Frankivsk city. Here we are. We're gonna go and show you a bit around. There you are, me. And this is our way. Way down. Got to be careful, but it's very beautiful surrounding mountains with snow all around. A lot of people are enjoying today's skiing. Today is 7th of March 2015. 7th of March 2015 is a weekend, Saturday. So we're just enjoying our time here. Ми насолоджуємося нашим часом, нашими краєвидами гірськими, карпатськими Буковеля. Насправді дуже красива місцевість і є дуже-дуже хороший настрій. Воно заряджає нас адреналіном. Дуже-дуже цікаві такі краєвиди. От подивіться, як багато можна побачити навколо красот.
Stay with us. We will definitely tell you more about all that. We will try to tell you much, much more. So you're gonna see how we can enjoy our ski resort Bukovel in Ukraine, West Ukraine, Karpaty. Ta-da! Ось ми зараз бачимо Міністерство митниця України, дозорний такий на коні. Але зараз ми перейдемо сюди на досить цікавого такого їжачка, який називається «Їжачок в тумані». Ну, поки молодь дивиться, Еля нам розкаже трошки.
Вы, наверное, все узнали этот симпатюлю, да, из мультфильма «Ежик в тумане». Все узнали. Очень любимый киевлянами. Всем нравится этот памятник. Дети, взрослые, все подходят к нему.
А?
Киевского скульптора Скиртуцкого. Он его построил. Конечно, его уже не раз пытались вандалы разбомбить этот памятник, но тем не менее киевляне его всегда спасали и восстанавливали. Но что интересно, сидит, открыл рот, глазки удивленные, узелочек в лапках. А называется памятник «Лошадка». Вот при чем здесь лошадка? А вот обернитесь.
Ну вот же она, он на нее смотрит, да.
Обернитесь и посмотрите. Конечно же. Помните в мультике, кого искал все время ежик? Лошадь, ты где?
Да.
И вот наконец-то ежик нашел свою лошадку.
С тумана вышел и нашел.
<laughs> Да. А напротив это памятник защитникам границ Отечества всех времен и народов. Казак на коне дозорной службы охраняет наши границы. Вот ежик и вот лошадка.
<laughs> Да.
Поэтому памятник называется «Лошадка». Мы все очень любим его. Он такой трогательный, милый, нежный, романтичный, философский.
Да.
Каждый находит что-то свое. Кусочек детства каждый вспоминает.
Точно. Отлично, как хорошо скомбинировали, да?
Да. Как раз вот скульптор выбирал место и искал лошадь. И он ее таки нашел в скверике. Так что встреча их состоялась.
Окей. Оставайтесь с нами, далее будет. Мы вам расскажем еще много, много чего интересного. Тирин. От ми в центрі Львова, з кафе. Називається «Мапа». Кафе «Мапа». Кав'ярня «Мапа». А, да. Кавуська, кава, чай і так далі. Досить таке цікаве підвальне приміщення. Ззовні досить теж таке симпатичне кафе. Ну, зараз ми вийдемо на вулицю, покажемо вам більше сам центр Львова. Цей бік. Ми вийдемо з заднім ходом.
Чаюсь. Це церква називається Андріївська, так?
Ні, це Львівська катедра.
Львівська катедра.
Римо-католицька.
Ага, дуже дякую. От вона, Львівська катедра. Тут багато різних кафе, кав'ярень. Центр Львова досить такий симпатичний. От дивіться фрески, які тут старої церкви, якій було вже багато-багато-багато століть. Ось тут вона, власне, знаходиться. Зараз ми вам покажемо більше саму цю Львівську катедру, Львівська бруківочка, львівський народ, молодь, студенти, населення собі бігають, відпочивають, танцюють, площа ринок он там от. Тут зараз ми звернемося туди, в сторону ближче як до пам'ятника короля Данилу. Зліва в кінці цієї вулиці, ну не в кінці, там де машини їдуть, а справа буде туди поворот як на, власне, оперний львівський театр. Ось це тут. Я знімаю. Дякую. Тут співають, теж роблять портрети хлопці. Ось площа ринок. Дуже багато народу. Львів насичене місто, дуже багато туристів і просто львів'ян гуляють, відпочивають, молоді та студентів. Власне, також. А тут можна ратуша. Ось вона, ратуша львівська, площа ринок. Тут навколо можна обходити її довго. Ось ми зараз будемо наблюдати, як їде нам навпроти львівський трамвай. Наближається до нас досить швидкими темпами. Зараз перейдемо йому дорогу і знімемо його з цього боку. Це львівський трамвайчик. Доброго вечора, пані. Що ви продаєте? Прошу. Смакоту. Солодощі, так? Бажаю вам хорошого вечора.
От і... Так, кого ми бачимо? Ось перед нами їде Анна Марія. Такий молодий маленький професіонал. Вона вже сьогодні другий раз з'їжджає в своєму житті, але вже навчилася і вміє їхати. Давай, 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 пішла, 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 не бійся. Не бійся, не бійся, не бійся, не бійся. І вона дійсно, дійсно вміє з'їжджати. Бачимо, що молоде дівчисько, але досить таке безстрашне. Досить таке не боїться висоти, не боїться опасностей ніяких. І, в принципі, дуже впевнено себе тримає на лижах. От дивіться, хоча реально тут опасно, як ви бачите. А дивіться, вона їде, і вона не боїться. Вона другий раз в житті, з другої горки в житті з'їжджає. Це що говорить? Це говорить про те, що ну, дівчисько з України. Наша сестричка молода, Анна Марія. Молодець. Давай, доганяй, доганяй, обганяй. От, який красивий краєвид. Нормально, звісно. Звісно, нормально. Дивіться, який красивий краєвид у нас тут. Ви тільки погляньте, ви тільки погляньте, що тут твориться. Це просто красота. Це просто, просто, просто красота. Просто красота. Ось народ знов піднімається, щоб з'їжджати вниз. І от вона, Анна Марія. Ззаду. От її батько Геннадій. Геннадій Микитин. І ось молодь як шурує вниз і не боїться. Ось як молодь шурує вниз. Геннадій, як вам ця горка? Сподобалась?
Супер, та тут краще.
Прекрасно. Прекрасно. Бачите, я вам казав, що вам сподобається. Молодці. Так що залишаємося з нами до наступного ефіру. Терен.
Я один раз впала.
Тут трошечки інформація про цей будинок Химер. До та після реставрації, є фотографії кілька відносно. І теж імена співавторів, хто займався архітектурною цією цікавою будівлею. Він досить такий, цей будинок Химер. Досить цікаво, зараз я покажу вам. Покажу повністю, як він виглядає звідсіля. Така маленька резиденція президента. Тут адміністративні будівлі, власне. А тут це така резиденція. Він дивний і цінний тим, що тут різні химери з бетону зроблені наверху, навколо нього цієї будівлі скрізь.
От, можливо, ще буде можливість подивитися, показати, як воно виглядає з іншої сторони. Ну, досить таке цікаво. Незвична будівля, слоник. Слоники я люблю, <laughs> і в тому числі. І там багато різних і риби ми бачимо, і люди, і щось наподобі людей, ангелів, і різні дракони і так далі. Їх, до речі, дуже багато з цієї сторони теж. Ну, при нагоді я зроблю маленький сюжет теж з цієї сторони. От такий він Київ. Це адміністративний вже квартал, центр міста. І наразі до наступного ефіру. Тирин. Якийсь дядько з тризубом стоїть. Це тут, в принципі, це катедра львівська. Ми знаходимося зараз якраз ось площа ринок. Саме центр Львова. Ось вона, центральна будівля Львова. Ось трамвайчики львівські. Ось ця жіночка продає солодощі львівські. Це так звана львівська ратуша. О, та там якийсь фільм знімають, всі люди пішли туди за камерою. Отакий він місто Львів. Красиве мальовниче містечко на теренах Західної України. Корінням іде далеко в минуле, багато століть. Симпатичне, стареньке містечко, дуже багато молоді, дуже багато туристів, дуже багато, до речі, во Львові студентів теж. Місто живе своїм звичним життям. Сьогодні у нас 15 рік, місяць березень, 11 число. Незважаючи на те, що, як вони кажуть, на сході України йде війна, тут, як ви бачите, місто живе абсолютно нормальним, звичним життям. О, да тут дуже багато кафе, ресторанчиків і так далі. А це стара така катедра. Дуже стара. А це теж прибудова, яка має фактично десь 4-5 століть. Ми потім більше знайдемо інформації про нього на Вікіпедії. Це кафе «Мапа».
Де ми були, ми показували вам це кафе «Мапа» з іншого боку, зараз ось з цього боку. Кав'ярня «Мапа». Ось чоловік грає ковбой американський на гармошці, на гітарі. А таке містечко Львів. Досить цікаве, симпатичне, насичене різними подіями, розвагами на любі смаки для людей. Власне, дуже багато, як ви бачите, молоді гуляє по центру Львова. Що, власне, цікаво, ось там Япона хата, японське кафе суші. <laughs> Цікава назва Япона хата. Ну, отак от піца і скрізь багато різних Манджаро, де Манджаро, Єврозу і так далі, і тому подібне. Власне, містечко Львів живе своїм звичним життям. Тут у нас Львів Coffee Manufacture, мануфактура львівської кави. Теж досить так цікаво, бачите, така старенька, старенька, старенька друкарська машинка і кавуська скрізь. І ось вона всередині як виглядає. Цікава така львівська мануфактура кави. От. Ну, наразі залишайтеся з нами, розкажемо, покажемо вам більше. Ще потім. Тирин. От ми з'їжджаємо зараз знову. Йдемо зараз трошки іншою стороною 2А. Так як нам треба спуститися тут на Буковелі до спуску номер 7, а це трошечки праворуч ми беремо. Не повертаємо зараз наліво, як минулий раз, а зараз вправо йдемо. І поїхали далі. Правда, маленький розгон, але нічого, зараз будемо пробувати. Зараз будемо пробувати набрати цей розгон. Воно нас розгонить по ходу, як схил буде трошки пологіший, і підемо туди вниз. От, туди ліси, ліси, ліси. Схил, а сюди от тут інший витяг. І там ідуть спуски в різні боки. То ми зараз там виберемо 2А і підемо.
По тому схилу 2А. В принципі, 2А це от прямо. Як ми бачимо, таблиця 2 — це червоний спуск. Це значить, він другий за ступеню складності. Синій це самий легший, червоний другий, ну і чорний найскладніший. Чорний ми не будемо брати, ось відомий знаменитий фільварок, де можна смачно поїсти, покуштувати і пирогів, і голубців, і борушу, і борщу, і кулеші, і всякого такого цікавого гуцульського, і не тільки спожитку. От. Дивіться, як отам от ми бачимо Буковель внизу, гори навкруги, досить красивий, цікавий такий краєвид. От. Так що залишайтеся з нами і будемо тримати вас на зв'язку. It's very, very beautiful day, sunny, sun shining all around, and almost there's no clouds at all. No clouds at all, as you can see, just only one there far, far away, behind all the mountains far away. So now we're gonna go, we're gonna have to go, but unfortunately it's not possible to make a film and go over there because it's quite, quite, quite huge and dangerous angle, so we need to stop our film and try to make it without it. So see you soon, stay with us, and we tell you a lot of more interesting stuff.